Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Вовчик тут переживає, що мама десь втече. Почав плакати, а мама хоче показати вам. Да. <laughs> Мама хоче показати вам, як же ж зараз виглядає її волосся. І я збираюся до перукаря.
Мама,
Стань на синочку, мама. Ось так. Зараз у мене виглядає моя стрижка. Взаді це все коротше, спереді довше. Коли я минулого року підстригалась ось так, то це дуже гарно дивилося. В мене, до речі, зараз брудне волосся. Я йду зараз в душ, миюся і їду до перукаря свого в рушнику, певно, із вологим волоссям. Тому що там немає світла. І, коротше кажучи, ви мене побачите через секунду уже із новою стрижкою.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings.
Кажи привіт-привіт. Привіт! Йдемо. Ми йдемо в Снежку зараз.
Я что?
Да, сину, треба купити чоловіковим батькам.
Мама, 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 я буду буду те, не, я буду.
Що? Да. Треба чоловіковим батькам купити одну запчастину, реле і щось там ще.
Мама, мама.
Помітила я в Снєжці, що продається цегла. Я знаю, що там є блоки, є цегла, але ось зацікавила мене ціна. Зняла для того, щоб не забутися, але мені здається, що, можливо, ми цю цеглу тут брати на грубки не будемо, тому що досить вона дивна і, можливо, її температурний режим не такий вже й великий. Все-таки її ціна 20 гривень, а шамотна то дуже-дуже дорога. Василько звернув мою увагу на ось такі гойдалки, крісла, дуже вони мені подобаються, але поки що немає сенсу їх купувати, немає їх де ставити. Колись будемо жити в будинку, то обов'язково собі щось таке прикупимо. Ну а це ми з дітьми пішли пізніше погуляти.
Що ж, дівчатка, ви, думаю, готові вже до 1 вересня, до школи. Добре, що цього року 1 вересня попадає на неділю, можна ще один день відпочити, взагалі роботи навалом. Що в мене за комп'ютером, що із відеороликами, не встигаю, купа просто є знятого матеріалу. Купу ще зараз дознімаю. Я взагалі вчора думала, що я відзняла всі повністю перуки. Сьогодні я бачу, що в мене вдома ще один ящик з тими перуками.
Я їх привезла з Луцька, коли їздила минулий раз. І, до речі, я навіть, мені здається, не вставляла свою поїздку в Луцьк минулого разу. Чесно, в мене десь є шматочки цього відео, але я просто забула. Мені, я не знаю, чи потрібна якась камера, чи ще один телефон, і розділяти хоча б по телефонах, чи по камері й телефоні цей весь відзнятий матеріал, тому що я почала вже плутатися. Мій графік виходу відео просто котиться не туди, куди треба. Я писала план виходу відео на кожному з каналів, але бачу, що тут у мене забагато матеріалу, там у мене замало матеріалу, і я взагалі нічого не встигаю. Сподіваюсь, з понеділка буде набагато легше. Сьогодні в нас, до речі, п'ятниця, я нічого не зняла на завтрашній влог, тому, певно, це відео ви побачите вже в неділю. Бо що вам сьогодні показувати, навіть не знаю. Дивіться, Віка робила нігті, там лежить фрезер, мені також треба, бо я чистила кастрюлю, в мене два нігтя пошкодилось. Ось це така купка, в мене лежить ще перук. Я думала, вчора відзняла всі, виявляється, не всі. І сьогодні я маю ці перуки відправити назад власнику, а я ще нічого не дознімала. Коротше, не знаю. Плюс я ще маю зняти коли до телефонів. Також привезла я ящик. Я минулого разу їздила машиною. І через це я взяла трішки роботи додому. Запакували мені це все, щоб я тут вдома познімала. Пройшов тиждень, я ще нічого не дознімала. Ось так я встигаю, ось так. Просто я ще попереднє відео не помонтувала, те, що не знімала в Луцьку, не випустила їх на халявщиці. Як тут я вже знімаю це, монтую, плюс влоги, плюс на канал про схуднення стараюся знову ж таки випускати відео, тому що бачу, що я останнім часом розслабилась. Так, я хворіла на тому тижні, не випускала там відео, але ви знаєте, що все-таки треба якось трішки брати себе в руки. Зараз я вже здорова, треба включатися, робити відео звіт того, що я їм, тому що схуднення моє не піде далі, якщо я не буду себе контролювати. Якось так. Хоча я трішечки-трішечки там за той тиждень схудла. Ну, загалом так. Побачимо, що я буду сьогодні ще робити. Зараз ставлю на павербанк телефон, він в мене розряджений, і буду знімати далі перуки, поки є світло, поки є денне світло. Якось так. До речі, якщо вас цікавлять перуки, вам треба перука. Я, до речі, своїй мамі підібрала і ще декільком людям, і дуже вони задоволені.
Не бійтеся перук, знаю, що це не на кожен день, в них кожен день буде ходити незручно. Але, знаєте, якщо десь вийти, невчасно помили голову, або вам треба на якийсь захід сходити, декілька годин побути в перуці, це не так уже і складно. Я ось вчора десь, я не знаю, скільки я години, певно, 3 витратила на те, щоб познімати перуки, а відео у мене вийшло на 4 хвилини. Уявляєте? 4 хвилини. Ну, можливо, зараз я ще ці додам і буде, можливо, хвилин 8. Не затягую я ці відеоролики, роблю швиденькі огляди. Думаю, вам буде цікаво. Аватарку я зробила не аватарку, а обкладинку дуже-дуже круту. Мені так подобається. Я взагалі кайфую від того, що я можу змінитися буквально за одну хвилину. Коротше, все, буду я працювати далі. Вивішу зараз білизну. У нас є світло, до речі, у нас є вода. І треба поставити ще мені прання. Плюс треба придумати, що взяти завтра на будівництво, так що в цьому влозі ви ще, певно, побачите будівництво. Не знаю. Побачимо.
А це в нас вже субота ранок, поки ми їхали в село, побачили страшенну аварію. Взагалі ці дні дуже багато ДТП, дуже багато пожеж. Я не знаю, що це робиться, і дуже страшно взагалі їздити. Ну що ж, а тепер давайте поговоримо про будівництво. Не дуже багато я цього разу тут знімала. По-перше, я тут, можна сказати, нічого не робила. У нас був помічник, і в основному робили вони вдвох, це чоловіка брат. І я взагалі не уявляла, як би ми з чоловіком вдвох ось ці 6-метрові дошки сороковки прибивали би сюди до наших крокв. Але, дякувати Богу, чоловіка брат звільнив одну суботу і приїхав нам допомогти. Безмежно йому вдячна, звісно ж, чоловік потім поїде допомогти йому, бо він також зараз перебудовує будинок. І я залишила чоловіків тут зверху, вони собі там вимірювали, виставляли маячки, а я готувала обід. Я посмажила яйця із домашнім салом, ковбаска, хлібчик, майонез з кетчупом був, помідорки.
Сьогодні у нас є помічник, так що я на хазяйстві готую їсти, можливо, попідмітаю, щось зроблю. І на цьому все. Їздила в магазин, їздила бусом, і ви знаєте, що дизель все-таки є дизель. Якось так, ще тепленько на вулиці, так добре, коли не на сонці, тому що спека неймовірна буде в обід. Сьогодні працюємо тільки всередині будинку. Я думаю, що в вересні місяці підшиється тут дах.
І на цьому буде поки все. А там далі будемо бачити. Роботи в будинку, звісно ж таки, багато і не знаю, за що хапатися, але все-таки, подумавши з чоловіком, ми трішки вирішили притормозити, хоч у чоловіка і буде відпустка, але занадто багато вже кредитів набралася я. Працювати всередині будинку можна і осінню, а кредити треба виплачувати, і тоді тільки дивитися, на що ми можемо розраховувати далі. Прибили вже тут ось одну дошку, відразу починає бути видно, яка в нас буде стеля на другому поверсі. Спочатку зробили один зразок, потім по ньому різали всі решта дошок. Я була як група підтримки тут на другому поверсі, підбадьорювала хлопців, вмикала їм музику, звісно ж таки, тому і мало не знімала контенту, тому що на телефон знімаю, на телефоні монтую і на телефоні вмикала музику. Потім я тут на другому поверсі сиділа-сиділа, вирішила почати прибирати, хоча тут досить небезпечно ще ходити. Тільки одна половина будинку підбита знизу дошкою, а інша ні. І то у ванній кімнаті ще десь приблизно 2 квадратних метра також не підбитих. Я не знаю, коли ми будемо брати те дерево, коли завершимо підбивання стелі на першому поверсі, але ось цю дошку, що зараз прибиваю до наших крокв, її треба було прибити ще минулого року, як ми тільки-тільки накривали наш дах. Але у нас настільки не вистачало коштів, я і так тоді взяла величезний кредит, який виплачувала не те що до Нового року, а і трішки більше, і, ви знаєте, не вистачало в нас коштів саме на цю дошку. Досить так багато є відрізків, я їх збираю, складаю. Ну і, звісно ж, ці відрізки – це наші майбутні дрова, які ми потім будемо використовувати для того, щоб взяти і приготувати щось смачненьке на кострі. Здається, тут не так багато роботи, але, по-перше, це дуже небезпечно вилазити саме там, де не підбита наша стеля. Дуже тяжко тримати руки догори. Я прекрасно розумію, чому чоловіки розтягнули цю роботу практично на весь день. До речі, з урахуванням ось цих дошок, коли підшиється наша стеля гіпсокартоном, то в нас приблизно тут буде 2,5 метри висоти. Тут, де рівна стеля, ну, звісно, там, де скошена, то буде набагато менше, але мені здається, що 2,5 метри – це ідеальний розмір для стелі. Планувалося, трішки можна було вище підняти, нижче опустити, тому що наші дошки були 6-метрові, а використовували десь 5,5 метрів.
І досить так багато відрізали, але ви знаєте, що дерево, як і завжди, 6-метровим можна купити хоч щодня, а ось 5,5 метрів треба дуже довго чекати, коли воно з'явиться. Тому, коли ми замовляли ліс, то брали саме 5, не 5,5, а 6 метрів. Звісно ж, після того, як тут прибилися ці дошки, то я практично боюсь сюди на другий поверх вилазити. І, до речі, я тут почала тоді прибирати вже десь після обіду. І тим віником, який в мене тут був, я практично нічого не прибрала. Сюди треба взяти спеціальну таку типу швабра віника, пластикового, знаєте. Продаються вони в магазинах, і завдяки їй, я думаю, зможу тут повимітати в деяких місцях і позгрібати у совочок та повкидати у відро та знести з другого поверху, тому що вимести ось цей весь бруд тут уже з цього паробар'єру, я думаю, що нереально. А плюс тут після цього всього треба буде думати щось на рахунок підлоги. Я взагалі думаю брати шпунтовану дошку, звісно ж таки брати її сороковку, потім її шліфувати, лакувати. І буде у нас красива дерев'яна натуральна підлога. Взагалі хочеться максимально більше натуральних матеріалів використовувати під час будівництва, бо нам тут жити. Навіть після декількох таких днів роздумів я зрозуміла, що все-таки в мене чоловік правий, і нам тут потрібна, ну, вірніше, на першому поверсі не натяжна стеля, а швидше всього гіпсокартон. По-перше, це натуральніше, це буде дихати і підлога на другому поверсі, і стеля на першому поверсі. Якби я швидше всього думаю вже саме не про натяжну стелю, а про гіпсокартон. Звісно, було б добре десь його купити вигідно, бо нам треба буде рівняти на першому поверсі стіни, бо там в нас трішки стіни не сходяться із фундаментом, із бутового каменю, але це все гарненько, рівненько вирівнюється саме гіпсокартоном. До речі, був якось нещодавно коментар, що людині мене шкода, ми будуємося вже цілих 5 років, хоча в основному ми будуємося останніх 2 роки. Минулі роки якось в нас не складалось. По-перше, тоді, коли ми заливали фундамент, ми ще доплачували кредит за нашу квартиру. Я її купувала ще до того, як ми з чоловіком одружилися, але купувала її в кредит.
Ось, доплачувала я її вже з чоловіком, плюс ми залили одночасно тут фундамент, потім це все стояло, ми доплатили квартиру, потім якось у нас <laughs> народжувалися діти, і ми так дуже-дуже мало зробили тут на будівництві, а потім почався коронавірус, війна, і ми зрозуміли, що чекати немає коли, немає чого, і продовжили наше будівництво. Тому тут весь будинок, починаючи із першого армопоясу, перший поверх у нас був змурований, а починаючи з першого армопоясу і все, що ви бачите догори, це зроблено за останніх 2 роки. Так що ми практично, можна сказати, будуємося тільки цей період. Дуже хотілося б переїхати на наступний рік сюди, але реально оцінивши наші фінанси, наші сили, ми зрозуміли, що через рік у нас сюди переїхати не вдасться. Звісно, можна буде провести літні канікули, але на осінь повернутися в квартиру. Якби закінчилась війна, ми би вже давно жили в нашому будинку, але, на жаль, в наш час, в цих умовах ми змушені будуватися, як вже є. Мені здається, що ми і так молодці, і так багато робимо. Ну і ось такий у нас результат за день. Я дуже задоволена, тому що цю роботу я з чоловіком би точно вдвох не зробила. Я боюсь висоти, і навіть тут, на другому поверсі, я боюсь завжди ходити. Збираємося вже додому, познімала захід сонця, як і завжди. Дуже в нас тут гарно, поля вже жовтіють повним ходом, і скоро тут взагалі зеленого нічого не лишиться.
Тому буду закінчувати своє відео. Дякую вам за перегляд, дякую вам за безмежну підтримку мене, моїх каналів. І зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро у нових відеороликах. Всім па-па-па-па!
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.